Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас таке буде невеличке відео, будемо прогулюватися по місцевим доріжкам. А так як я знаходжуся у сільській місцевості, то навкруги тут з однієї сторони теплиці, ну а з другої сторони поля, де люди висаджують, щось висаджують. І от що вирощують голландці на своїх полях, то дуже цікаво подивитися і мені, і я думаю, буде вам цікаво. Ну ось зараз ми знаходимося біля поля, е, біля поля, де посаджена картопля. Отакі високі, досить високі бугри. І вона вже повиходила. Садили її давненько, мабуть, тижня три або чотири тому назад. Я все ж дивилася, ну, повинна бути картопля, а це ж таки, бачу, вже зеленіє. От зараз спробуємо підійти ближче до поля і подивитися на неї трошки ближче. Звичайно, тут не такі простори і не такі великі поля, як у нас на Україні, з пшеницею, соняхом, кукурузою. От тут поля досить маленькі, тобто ось картопля, вона займає тут, ну я не знаю, гектара два-три максимум. Так, по другу сторону у нас пшениця. Отаке похоже на пшеницю. Озима, не озима. Ну, зараз спробуємо підійти до поля. Які тут під'їзди до полів. Ну і так пройдемося, накинемо круг. Ми там бачили, висаджували огородню. Ну, буде ближче, трошки видніше. Ну, ось такий заїзд на поле. Заїзд тут е, на одну ділянку один. Тобто не можна заїхати з будь-якої сторони, він тут є один. Ну, похоже на пшеницю.
Кущиста. Ну да.
Бачили, що сіяли, таке як пшениця. Ну, сіяна ж, мабуть, навесні, да? Ну, от Саша мені підказує, що тут не два-три гектара, а гектарів по десять латки. Отак от. Ну, я не дуже орієнтуюся. В розмірах точно знаю, що це набагато менше, ніж наші українські поля. Ну, так, гектарів десять-п'ятнадцять може.
Ось яка трава. <laughs> Отака. І якби вдома, то оце вже в мене боліла голова, що треба їхати косити, бо колос викинула, треба вже на сіно косити. І у нас вдома обкашуються оці е, території, оці боковини біля дороги, і ми їздимо, забираємо сіно. А тут ось не косять ніхто, а трава дебела. Оце якби вже вдома в мене вже боліло серце, як воно не скошене. Все. Так ось у нас заход на поле, де росте картопля. Ех, рядки гарні. Ага. Так, підходимо ближче. Інтересно, королат тут є в них? <laughs> Живе чи ні? Ну, рядки доволі такі високі. Дивіться, які рядки високі. Чи воно так не видно? Ну, тут камера не передасть висоти грядки, да? Ну, у нас так не, не підгортають, дуже високо. Ну, досить високі. Може так поставити отак до, ну, до коліна, не до коліна, ну, високо, да?
Не до коліна. Постав руку.
А ну, отак от. Ну, от так от. І, ну, високі грядки. Ну, я ж кажу, у нас так не, той, не підгортають. Тут дуже підгорнута. Ну, вона й довго вилазила. Її посадили, а ну-ка трактором нагорнуть. Все одно в нас не такі нагорнуті. Ну, чистенько, короладів я не бачу.
Понимаєш?
А ну, або садять уже обработану картошку. Ага, ще хотіла показати, що заїзд має тільки, кожне поле має тільки один заїзд, з другого боку його не заїдеш. Він може бути отак просто, ну, якийсь насип, бачила і бетонні плити, і навіть асфальтований заїзд. Чому? Тому що кожне поле отак от дороги, та ні, не от дороги, наприклад, там будинок, да, по периметру весь все поле обгороджено такими ровами з водою.
Ну, по периметру тут.
Тобто тут ні з якої сторони більше на поле не заїдеш, тільки там, де є заїзд. Ну що, ходімо далі, подивимося, що там далі в них посаджено. Ну, з цієї сторони щось підсіяно. Ну, таке, не, не, хто знає, може на зелену масу щось.
Кулька.
Вибач,
Вечором.
там онуліки є. Значить, тут займаються медом. Ось який красавець плаває. М-м, гарнюні який. Такий у них міні-зоопарк. Тут он білі. Кожні птички відгороджені один від одного, дуже багато різної птиці. І в будинок заїзд також один. От теж вони відгороджені всі ровами з водою. Заборів немає. Це може бути або якийсь, як з куща забор, як називається.
Ну, типа природній забор, чи як, як його назвати. Хоча вони взагалі не проходні, ті забори. Ну а тут, бачиш, сітка є, то що животні, сітка є.
А, да, тут же ж, да. Бо вони у, до, до...
Це, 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 наверное, животні прям загорожені, поняла? Просто.
Ага.
То, що тут как би ферма. Ну, даже там он, курочки якісь.
Хтось такий любитель птиць декоративних різних, різні види курей, качок.
Угу.
І ось на подвір'я один заїзд.
Там от тут.
В когось можуть бути ворота, в когось їх навіть немає. Но заїзд на подвір'я тільки один. Все, далі знову пішов тут ров з водою. І там знову заїзд. І по цю сторону так само. Заїзд тільки один. І далі йдуть рови з водою. Так, дійшли ще до одного поля. Тут вирощують цибулю. Так. Причому кущовку. Не велику цибулю, а кущовку. Хм, інтересно. Ну так, теж жовтіє кущовка, щось їй не вистачає. Ну, вирощують.
Ну да.
Отака цибулька. Теж отакими рядочками посіяно. Видно, що їздить трактор. Мабуть, ж і прополюють її. І, ну, і збирають же так, що для колеса тракторного є, є місто. І так у них в основному все так садиться. Що колесо тракторне не їде там між рядком десь, щось притопчують, не, да, нічого не витопчують, все е, залишається місто.
Так, вони не витап. А тут то, да, з краю не, не дуже.
Да, з краю жовта. А тут навіть така велика, висока. Ну, дуже інтересно, що кущовка, не ота велика цибуля, знаєш, така крупна.
Но вирощують і крупно.
А це іменно кущовка.
Да.
Ось тут заїзд на поле з плит виложений.
А що це посажу?
Ну, така як картошка, тільки трошки пізніше, не так виходить. Другий сорт якась прямо аж фіолетова.
Ну.
Ну, видно, що все по сортам, розставлені таблички. Там вон одна табличка, друга, третя, четверта. Ну, одним словом, поле картоплі і різні сорти. Все намічено, все позначено. Так, тут теж цибуля.
Ну це не кущовка, ні?
Да, то це вже не кущовка. Це вже інший сорт. Так, цибуля. Отакий сильний вітер, сподіваюсь, мене буде чуть. Заходимо ще на одне поле, тут капуста. Ну от ми десь були тут, проїжджали велосипедами неділь три назад, то вона була тут ще чимось накрита. Отака капустка. Ой, я наступила.
Вертушечки так по краям ганяють, мабуть, зайців, щоб не забігали, не, не портили насадження. Ну, така капуста. Таке поле величеньке. З капусти тут насаджують дуже багато, тому що тут вологий клімат. Що цікаво, що тут багато проходить дощів, вологий клімат, але тут все одно дуже, е, дуже добре організований полив. Все добре поливається. Мабуть, для того тут і є оці канали біля кожного поля з водою. Кидається, як вона називається, що качає воду помпа.
Помпа.
І великі шланги розмотуються, і все поле поливається.
А, трактор приїжджає з фрегатом, як воно називається?
Да, приїжджає трактор, розматує е, таку велику
Бабіну, грубо говоря.
бабіну з трубою, шлангою і поливається поле. Тобто труб тут ніяких на полі немає, ну от шланги тут великі поливні і все поливається.
Да, по цих коліях воно і поливається, розматується, розтягується.
Тут є такі колії для трактора, де він їздить і розматує ту бабіну. І це поле з картоплею. Тут також видно, що ґрунт піщаний. Де як гарно зроблено. Так прям от фриговано, да, щоб не видно було, щоб ніхто не ходив, чи що? Чи сліди зайців от, от, те саме відсліджують. Отакий піщаний з ракушкою. Видно, що з ракушкою. Ну, і так, як будто щось, щось вилазить, знаєш, як ото понаривають, картошка вилазить. Примерно так. А тут у нас поле з вівцями. Вон туди далі багато-багато вівців. Загорожені вони електропастухом і отак пасуться. Десь отам їхня ферма. А он два втікли. Тікають. Ми хотіли до них підійти. Де жопи трусяться. <laughs> А ми все одно до вас. Жопи трусяться, хвости так динь-динь-динь. Куди ж вони втекли?
Ну, побігли.
Десь прорвали, мабуть, знайшли виход. Прорвали електропастух. Самі хитрі.
Ось поле з кукурузкою. От посіяно так, та, мабуть, в такі сроки, як і в нас, да? Що дуже рано не сіють. Можливо, це на корм коровкам. Ось такі рядочки гарні.
Чуть-чуть кривенько.
Рядки такі, як у нас, по ширині, чи більші.
Я думаю, да. Та такі самі.
Ось якісь теплички, щось люди вирощують. І ось тюльпани, які я вам неодноразово показувала. Вони стоять підстрижені, без квіточки, але листячко, листячко ще стигне. Ну, я так, я так розумію, що воно буде тут стояти на полі, поки воно саме вже не, не почне так в'януть, підсихати, потім будуть ці тюльпани вже прибирати саме, саме, саму цибульку. Але воно також поливається. Частенько бачу, що на тюльпанах стоїть поливне, поливають, щоб воно було, ну, цибулька була гарної, видно ж, якості. Така. Так, знайшли ще одне поле. І схоже це на буряк. Зараз підійдемо трошки ближче. Да, це буряк. Скоріше всього, цукровий, бо осінь я бачила, що вбирають тут цукрові буряки. Багато. Тому таке поле невеличке цукрового бурячку. Ми підійшли ще до одного поля, висаджена капусточка. Так, садиться, бачили, теж трактором воно все. В касетах заряджаються такі, в касетах розсада йде. І розсаду так висаджують. Видно, що вона тільки висаджена, гарно полита. Ну, капусти тут вирощують дуже багато, різно, різних сортів. Дуже-дуже багато капусти. Повернули на другу сторону. Щось теж посаджено, ми навіть не знаємо, що воно, щось не видно. Ну, тут же ж можна підійти глянути, де що посаджено. Я думаю. Щось таке інтересне.
Морква. Ой, сельдерей. Це сельдерей. Зірвала листочок, понюхала сельдерей. Сер... Сельдерей. Ой, господи. Він є листовий, є е, корнівий, да? Висаджений сельдерей. Мабуть, теж різні сорти, бо стоять. Прикольно. Ідемо по дорозі. А такий запах. Думаю, що воно так пахне? А тут цвіте бузина, цвіте акація повним ходом. Красота. Прям як вдома. Ну і окрім всього, тут дуже багато сінокосів. Отакий тут більший канал, бачите, з водою. Сінокос, який вже скошений. Вже де-не-де залишилася трава не скошена, а так в основному все скошено. І в них то, також, як у нас, спочатку косять траву, а потім випасають корів. І ось такі заїзди на поля, плити лежать. Там он коров багато. Зараз трошки ближче до них підійдемо. Підійшли трохи ближче, подивитися на красунечок. Такі коровки. Все загорожено електропастухом. І вони на вільному випасі. Коровки обезрожені. Так, все загорожено від води. І вони вільно пасуться. І воно видно, що декілька латок. Тут травичка відростає. Далі також випас, все там загорожено електропастухом. І ось вони випасуть цю ділянку, їх перегонять по переходу на іншу. А там буде травичка відростати. Ось такі красунечки. Для того, щоб не пила, молоко не сосала.
А, да?
Да, надівають.
А, а чё, она не мешает, типа? Понял. Да, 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 она с колючками.
Воно ж мішає, вона підійде до любої, да, корови, і корова буде її, ну, так, обганяти це, корові буде, ну, вибивати.
С колючками. Она с колючками. Да, да, да.
Коли корови мамки, вони гумно таке.
Ох, сейчас уходит, понял.
Дай вирішити.
Угу.